Дике поле. Не лайте, дуже дике поле, хоча, зізнаюсь, і кортить. Тут також наше спільне горе, тут житель тоже міцно спить. І Львів заснув, і сплять Черкаси. За Київ краще помовчу. Змінили стать, і стала мати на слуху. Ми всі довірливі зайчата і маєм заячую кров, і розучились бити в вухо, не попадем уже і в бров. На нашій совісті внучата, це їм ярмо ми зберегли, батьки і дідусі пихаті та обдурили. Це ми обрали ненаситних, це ми обрали.